Сьогодні вночі у центрі Чернігова пограбували магазин мобільного оператора lifecell. Невідомі проникли всередину магазину, зламавши вхідні двері. Про це UA:Чернігів сказав прес-офіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко. Як сказав він, зі слів власника, попередньо відомо, викрали три планшети і тридцять сім мобільних телефонів. Загальна вартість приблизно сто шістдесят тисяч гривень. Головний спеціаліст сектору комунікації управління поліції в області Наталія Реберг сказала, обставини події встановлюються.
Сьогодні о пів на шосту годину ранку до поліції надійшло повідомлення про крадіжку в магазині засобів мобільного зв'язку на проспекті Перемоги у місті Чернігові. До постраждалого закладу прибула слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції, яка наразі продовжує проводити ретельний огляд місця події. Точний перелік зниклого майна та сума збитків встановлюється. Точної інформації зараз немає, на даний час проходить інвентаризація товару.
Нині магазин не працює з технічних причин. Чоловік, який представився власником магазину і відмовився називати своє ім'я, говорити про обставини пограбування не захотів. З його слів, він не хоче, щоб про пограбування знали люди.